Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами знаходимось у місті Луцьку на вулиці Шевченка, 13Б, а саме у Новій Лінії. Тут довезли орхідейки. Небагато, але, знаєте, якраз дуже цікавенькі є екземплярчики, тому мушу вам показати. Також в наявності є пакети подарункові до орхідей. Можливо, комусь потрібно на подаруночок, погляньте асортимент, бо буває так, знаєте, інколи думаєш, думаєш, а тут якраз вони є в наявності, майте на увазі. Я розумію, війна, страшна війна, але живемо, знаєте, інколи треба й себе тішити подарунками, якщо є можливість, та й когось. Бачу, що довезли ще такий дуже класнючий асортимент різноманітних рослинок. Щодо орхідей, хочу наголосити, що ціни різні. Є доволі такі, знаєте, акційні пропозиції, ми з вами подивимось, а є, звичайно, що дорожчий сегмент, бо виробник дорожчий. Ось якраз і розпочнемо із антури по 739 гривень. І з венозничка, ось такого одразу, знаєте, заманив. От так буває, приходжу знімати, і мене якась орхідея аж, ну, кличе. Я не знаю, як це пояснити. Ви вже подумаєте, що вже я геть <laughs> поїхала. Ну, є така, <laughs> як бачите, дуже прекрасна коренева, ідеальний стан. Оця красуня теж дуже красива. Знаєте, тільки подекуди є так, що у неї така грибковість на листочках, ну вже не геть подарунковий варіант, але подарунковий для себе особисто в свою орхоколекцію. Ще ось така венозна кралечка, як бачите, вона більш ніжніша, тендітніша, ніж попередня, і стан у неї теж дуже класний, ідеальний. Ну, а тут <laughs> білосніжна, погляньте, яка, боже, форма, форма пелюстки, губа, яка, погляньте, з краплинкою меду і гірчиці. Ну, так вона виділяється з-поміж інших, я не знаю, як вам, я аж млію від такого нюансу. Погляньте, збоку стоїть зліва ще інша білосніжна, геть зовсім іншої форми, інша губа, теж вона ідеальна, тому обрати є з чого свою. Ну, тут ви скажете простенька, не погоджуюсь, ніжна, граційна, спокійна, індивідуальна, теж ідеальненька така. Просто ми вже з вами щось таке хочемо, вже не знаємо, що хочемо. <laughs> Але ось така красуня буде тішити і не виридувати. По 838 гривень подивимось. Тут орхідейки Віттерлак. Ну і ціна, відповідно, те, що я вам і кажу.
Так, вино значок. Ой, фліртейшн, певно. Ну, знаєте, якось я його впізнаю. Давайте подивимось, може підписано, може ні. О, підписано. <laughs> Ідеальна коренева, і він дуже-дуже красивезний. Я його тут збоку з тим ніжним поставила, а там ще є один, ну, всього-навсього 4 різних. Це б було б дуже красиво, але не маю змоги піднести. Так, погляньте, я її аж дістала позаду, <laughs> дуже-дуже глибоко. Мені вона, як стояла там здаля, то дуже подібна була на скорпіона. Ну, не знаю точно, хто це. Погляньте. І подібна, і не подібна. Можливо, як варіант квітування. Ну, що скажете, <laughs> скорпіон чи ні? А ось тут сурсонг теж дуже якісний, красивий, декілька штучок в наявності. Ну, як завжди, знаєте, обрати є з чого. Теж терлак. Прекрасний. Поруч із ними є Будда. Не бронзовий, не золотий, Будда гігантський, величезний. Кажуть, ароматить, знаєте, деколи нюхала, то дійсно ароматить. Ну, не дуже так приємно, але ароматить. Так, стан також прекрасний, і ви бачили, як заплутався квітконосик. Порівняємо разом із сурсонгом і погляньте, яка осіння тематика. О, я <laughs> цю смужку запам'ятала, Lighthouse. <laughs> Неймовірний, красивезний, розкішний. Ой, ну дуже-дуже класний, коренева прекрасна у нього. Кажуть, з рюшами буває, колись я такий знімала з рюшами, то реально вживу неймовірний. Тут ви бачите, парфумовані фабрики вартують по 1100, адже виробник Optiflor. Так, це в нас Скеншен, погляньте якість. Неймовірний, красивезний, бомбезний, ну що додати. Ціна єдине, не для всіх. Але як подарункові варіанти, ох, дуже круто. Це в нас Morning Breeze, ранковий бриз, теж аромо. Він по-своєму пахне. Теж стан, ви бачите, прекрасний. І саме ранкового бризу дві штучки. Так, тут я побачила, що мутація є, мушля. Я гадаю, ну я не знаю точно, ну це не Diffusion. Подібна. Ой, не знаю. Теж дуже цікава. Погляньте, стан і є без мутації, така ж самісінька.
Ця якраз без втраченої точки росту, бо попередня в мутації мушля якраз із точкою росту, тобто з квітконосиком із точки росту. Бачите, я їх обидві поставила. Дуже цікаво і, <laughs> повірте, пахощі нереальні. Так, тепер ми з вами перейдемо до акційної пропозиції, поки ми в цій стороні. Ну, ще багато там орхідей. <laughs> Ще залишайтеся зі мною гуляти. Давайте подивимось акційну пропозицію. Тут орхідейки по 389 гривень. Давайте подивимось стан. Білосніжна, ось така, не геть повен горшечок, але є. Ще ось така бурячкова з крапом. Тут, як бачите, хороша коренева. Ось така красуня є. Дуже красивезна квітка вживу. Поглянемо кореневу. Коренева, як бачите, подекуди, але є. Ну, тут, відверто кажучи, добряче нарощувати треба. Білосніжна красуня. Вибір білосніжних на знижечці дуже хороший. Вони різні, стан різний, різні форми, губки. І ось така Інтісан. Не знаю, як вам, мені вона ну геть не гірша, ніж метеличок. Ви бачите, подекуди желеподібні, але ну, теж треба нарощувати, але наросте не геть критично. Дуже красивезна квітка. Тут дуже вам дякую, дали підказку Ева. Дуже рекомендували, є дві штучки в наявності і з дуже хорошими кореневими. Я вам скажу, що навіть ось так подарувати чисто символічно комусь за таку ціну цю Еву, і вона не капризна, це теж дуже прекрасний варіант. Буде квітувати, і вас людина буде згадувати, причому хорошим словом, бо ж погляньте, яка краса. Вони ніжні, трішечки камера, знаєте, їх теж так біднить, але вживу вони розкішні. Так, вибір денверів дуже величезний, і стан у них теж дуже різний, тому треба прийти та подивитись. Бо касія, наприклад, одна, але стан у неї так собі. Як бачите, коріння згори, та й тургору немає. Дуже-дуже шкода, звичайно. Хто має можливість, звичайно, що не обходьте такі акційні пропозиції, як будете в новій лінії. Повірте, там інколи <laughs> можна собі таку віднайти орхідейку. Охо-хо. Головне везіння та бажання. Так, рухаємось далі. Бачите, є невеличкий такий оазис орхідейний. По 748 гривень з копійками. Ось такі неймовірної краси, Splash Gordon. Теж дуже якісні, погляньте.
Кореневі у них прекрасні, дуже. Там глибше стоять, я не можу, на жаль, дістати, не буду вже смикати, вибачайте. Ось така фіолетово-бускова красуня ближче до нас з вами, а ось даля там в кінці Pretty Romance. Ми з вами так обійшли столик, тому давайте подивимося, що тут орхідейки з цього боку. За 789 гривень бігліп дуже розкішний. Погляньте, який коренева у нього, ох-ох-ох. Ну, ви бачите, виробник класний сьогодні, виробники класні, тому і кореневі. Тут я залипла, 629 гривень, погляньте, леопардовий хижак. Дуже класний. Сого Даймонд серед білосніжних, ось такі красуні, теж по 629 гривень. А ось по 659 у нас тут, як бачите, є Едакшн. Тут білосніжна красуня, персик такий. Зараз я акуратненько дістану Едакшн, щоб всі не смикати орхідейки. Так з вами зазирнемо в орху закулісся. Так, дивимось, ось такі панянки. Це з попереднього завозику, і у мене є якраз відеоогляд дуже детальний. Тому подивіться, щоб я вже не смикала дівчат, щоб не травмувала їх. І не показала ж по 589 гривень дендробіуми. Ось такі є. Хто має можливість, обов'язково завітайте до нової лінії у місті Луцьку на Шевченка 13Б, а я щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за сьогоднішню орхопрогулянку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим проклятущим ворогам! Тримаймося!